Прифайного, дай Боже, світлого і трошки синього дня четверга. Такий файний день, вже вроді йде потепління, надіємося, зігріються і всі, хто воює за перемогу в Україні. Нехай будуть благословенні. Сьогодні четвер. Школа дитяча, навчаємося в них. То такий цікавий урок цими днями від Василя нашого. Василь має такий дуже активний спосіб життя, рухливий, і десь цими днями, і сам не знає де, чи грав у футбол, чи десь стрибав, пошкодив ногу. Але вже сьогодні йому допекло, ми пішли в лікарню, зробили рентген. І там, ну, на щастя, на, на щастя, немає ніякого перелому, є тільки таке пошкодження, з яким треба, ну, поберегтися від зайвих рухів, треба ногу перев'язувати, там спеціальні креми, ну, такий догляд у теплі, і через тиждень маємо показатися лікарю. А ну, я питаюся, а чому ти не казав? То виявляється, що треба було одразу зреагувати, і якби він на цю, на цей удар, на цю травму зреагував одразу, приклав щось холодне, то можна би було допомогти, і не треба би було рентгенів з підозрою на перелом і з набряком. А він каже, я не хотів вас турбувати. <laughs> Я не хотів турбувати вас, бо я думав, що ви і так забігані, і так багато маєте клопотів. Ну і чесно, якби я думаю собі, ще я тут вам на голову. <laughs> Я кажу, та ні. Навпаки, будь- будь-яка така потреба фізична, така як пов'язана з болем, пов'язана з травмою, з якимось пошкодженням, то це у пріоритеті. Насамперед не можна, не можна запускати ні шлунок, ні зуби, ні вухо, ні ноги, ні якісь набряки. Одразу. Одразу реагувати. І це також якби такий закид і для нас, дорослих. І для нас, дорослих. Скільки разів ми придумовуємо собі дивну причину. Но насправді, ну, якщо потім з часом проаналізуємо, то дуже дивну причину. Чому ти це не робиш? Чому ти це, це запустив? Чому ти дозволив, аби воно аж так негативно розвинулося? І ми тоді починаємо. Бо я не думав, не на часі, трошки пізніше, я не хотів турбувати, а не дуже є ресурсів. Так, при тому, що ми знаємо, що коли ти запустиш будь-яку проблему, виправдовуючи її, то найімовірніше проблема стає гіршою проблемою з часом. Вона <laughs> рідко пропадає сама по собі. Ой, рідко. І тому, товариство, нехай це буде для нас сьогодні пригадуванням, Переглянути, бо ми там днями цими говорили про стан, духовний стан, ментальний, психологічний, але також варто переглянути і фізичний стан, в якому, на якому рівні твій, твоє тіло, твій організм. Чи, чи нема десь пошкоджень, чи нема десь скрипів зайвих, чи нема десь зайвих, не знаю, підозрілих кольорів чи плям, або ще чогось підозрілого, з чим варто би було звернутися до лікаря. Зрозуміло, що може бути інша крайність, як у жирафи з Мадагаскару, є, є навіть такий синдром, коли тобі постійно здається, що на, на тебе чигають якісь хвороби чи віруси. Ну так, але не варто запускати себе. Один чоловік сказав мені, я потратив п'ять тисяч гривень на аналізи, і тепер не знаю, і всі аналізи показали, що я чистий і здоровий. І тепер не, не, не розумію, каже, чи тішитися, чи плакати. А кажу, чому? Ну, бо тішитися, що я здоровий, але плакати, бо п'ять тисяч гривень нема. Можна було аналізи не робити. <laughs> Ну ні, краще зробити, але мати спокій. Краще зробити, але знати, що більш-менш ти тримаєшся купи. Більш-менш буде чому далі скрипіти і, і буде що далі лікувати. <laughs> Тому, товариство, збережімося. Збережімося. Без фанатизму, без іншої крайності, але пильнуймо про свій стан. Як ми почуваємося? Чи не треба щось десь підмастити, підкрутити? Чи не треба дати собі відпочити? Чи не треба попити водички трошки більше, поспати трошки більше? Чи не треба прослідкувати, що я їм і що я п'ю, і в яких кількостях? Переглянути це. Ну бо чому? Ну, ну бо тому що шкода буде, коли потім після смерті ми дізнаємося, що, знаєш, ти би ще міг потягнути років десять, але якби ти зробив ось це. Знаєш, ти ще міг років двадцять-тридцять потягнути, але якби ти зробив ось це. Цими днями також померла пані, здається, в Китаї, яка мала сто шістнадцять років. Одна з найбільш най, таких давніх старожилів у світі. Уявляєте, сто шістнадцять років. І я вам скажу, вельми непогано ще виглядала. Загугліть. Вельми непогано і перед смертю виглядала. Видно було, що і сама доглянута, і доглядають за нею. Ну, я не знаю, я не, не, не буду вам бажати сто шістнадцять років. Хоча, якщо хочете, може бути сто шістнадцять, благословлю вас. Жийте всі, хто чує ці слова, хай живуть сто шістнадцять років з половиною, можна навіть сто сімнадцять. Благословляю. І я біля вас також відсвяткував би сто п'ятнадцятий день народження. Тому бережімо себе, пильнуємо себе і не шукаймо дивних причин, насправді, рівня вчорашнього Василя для того, аби оправдати свій біль, якось його приховати, чи нікому не говорити, бо незручно, бо, не, бо дивно. Не треба. Дорослішаємо. Дякуємо нашому Василю за нагадування. Най буде благословенний і його нога, хай буде благословенна. І Нехай оце пильнування навіть нашого тілесного стану допоможе нам якомога довше прожити, щоб зробити якомога більше файних справ і побачити якомога більше файних речей, в тому числі після перемоги в Україні. Майтеся файно, мир вам!